5 травня, всім привіт. І сьогодні ще холодніше, ну, по відчуттям ще холодніше, бо мені тут термометр показував зараз 7 <clears throat> градусів. Але по відчуттях прям так вообще, ну, тобто, не знаю, листопад, не травень місяць. Коротше, дуже холодно, прям капець. Сьогодні понеділок, уже нарешті останній мій робочий день. Ну, як останній такий перед вихідними. Завтра в мене два вихідних. Я вже хочу просто полежать.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes.
Доїхав я на цю шарашку, і погода це чисто, ото як кажуть, що сонце світить, а не гріє. Коротше, жесть, сьогодні ще холодніше, ніж вчора. Коротше, <laughs> травень, 5 травня, клас. Коротше, Passat трошки щось почав дергатися, коли там при якихось оборотах, коли їду там, наприклад, 80 на годину, то трясе дивно мотором. І я думаю, почати щось провірити, зробити, ну, так сказати, меншою кров'ю попробувати відбитися на початок. Почистить MAF сенсор. Це сенсор, який відповідає за кількість повітря, скільки його там доходить до мотору, до турбіни більше. Він виглядає отако. Оце він, коротше, тут. Ця штучка коштує майже там 400 злотих, тобто десь там 100 доларів. Хочу поїхати в магазин, подивитися, є такі очисники. Якщо він буде, купити такий очисник і попробувати прочистити самий цей сенсор. Отут він там так стоїть. Подивитися, чи це щось поможе. Тому що я не знаю, чого я так може трясти. Непонятно, бо так дивно якось це все працює. І буду їхати Мердедесом. Подивимося, чи він взагалі заводиться, чи ні. О, завівся. Щось трошки так підтрає, але завівся, ще живий.
Breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Був у магазині. Коротше, нема того, що треба, що таке, типа там спеціально пишуть, що до чистки цього. Ну, бо це тільки, мабуть, через інтернет треба заказувати. Мені дуже сильно якось чекати не хочеться довго. Коротше, попробуй brake cleaner ом. Купив цей brake cleaner, це до тормозів взагалі. Але він на основі бензину, там, типа, такі якісь там бензин, ізопропіли.
І попробую ним почистити. Якщо стане хуже, ну, знаєш, це воно <laughs> треба буде поміняти. Треба буде купити за 400 злотих. Ну, поки в мене є Мерседес, то треба це зробити, бо
Flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Короче, нічого я з цим датчиком не чистив, нічого не робили, підключили тільки оце комп'ютер були, у цього оказався комп'ютер під рукою. Прочитали ці ошибки, прочитали показники, які повинні бути цього датчика, що він должен показувати. Вроді в нормі, тому і лізти туди не буду. А чого трясе машину, так і далі і непонятно, коротше. Ну, я думаю, це щось посерйозніше, може бути коробка, мабуть, або типа полуось. Ну, подивимося, коротше. Їду додому.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way. Or the